Так, друзі, у нас Insignia Opel. Е, Значить, двохлітровий дизельний двигун. У нас виходить в аварійний стан після трьох тисяч обертів. І помилочка висить на передув е, турбінки. Значить, е, турбінка у нас тут без е, керуючої геометрії. Значить, тут у нас перепускний клапан стоїть, керується він вакуумною системою. Стоїть електромагнітний клапан. І е, в минулий раз, це другий раз вже клієнт е, приїхав, придбав новий електромагнітний клапан. Я зараз покажу, як на старому вакуум керується. Тобто він, в принципі, не керується, він постійно подається на турбіну. І у нас е, знаходиться е, перепускний клапан в закритому положенні постійно. Так, ну що ж, запускаємо двигун. Бачимо, що у нас вакуум максимально пішов в максимальну точку. А в перекладі на кілопаскалі це у нас, в бари, вибачаюсь, це у нас майже один бар. Значить, у нас постійно а, приходить вакуум, а, і після і керування не відбувається, тобто немає відсікання. Зараз підкинемо інший електромагнітний клапан і подивимося, який результат. Так, і до речі, забув вам повідомити про те, що коли їздив зі сканером, дивився на надув, як і потрібно на третій передачі, робили тест турбіни. Значить, скільки вона надуває, а надуває вона немало, два бара і, коротше, два, дві цілих і три десятих бара. Це, відповідно, для, взагалі, для любого двигуна такого об'єму дизельного це дуже забагато. І не скидує. Зараз, ну, потім відбувається перехід двигуна в аварійний стан. І е, губиться повністю динаміка, і машина більше не розвиває тих обертів, яких необхідно. Коротше, зараз підключаємо новий електромагніт. А, я ж хотів перекинути манометр.
І, до речі, ще один момент. Перевіряв я старий електромагнітний клапан, подавав дванадцять вольт. Реакції ніякої не було, ні клацання, нічого не чутно. Це говорить про те, що у нас електромагнітний клапан не є діє працездатний. Запускаємо.
Так, ну що ж, ми одразу бачимо різницю. Різниця, різниця дуже велика. Тобто вже керується, це сто відсотків. Зараз залишилось проїхатися, подивитися, скільки вона даве, а, турбонагнітачі тиску, і чи не випадає в аварію.
Ну що ж, ми вже на прямій. Зараз будемо тестувати вже новий електромагнітний клапан керування клапаном скидування тиску у бусті, ну, тобто в турбокомпресорі. Зараз, значить, я планшет покладу задля безпеки особистої, а потім покажу вам графік, який нарисував планшет. Так, ну що ж, бачимо, що у нас е, графік з'явився. Зараз, секундочку. І він вказує нам ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, на те, що у нас в діапазоні спрацювало один і приблизно шість бар. І як ви бачите, у нас зараз це у нас система старт-стоп, старт-стоп спрацювала. Ось запуск є. Ми бачимо, що ніяких помилок, в аварійний стан вона не впала. Зараз ще один тест-драйв зробимо. Запишемо графік і ще раз його, його проаналізуємо. Так, ну що, ще раз ми проїхались. Не забуваємо, що це датчик абсолютного тиску. Він починається з одного бару. І бачимо ті ж самі показники в один приблизно і шість бара. І того. Значить, я, я впевнений, що проблема не з'явиться в ближайший час. Значить, проблемка була в керуванні турбіною, як я вам це і показав демонстративно на манометрі. Значить, перевіряйте справність електромагнітних клапанів, перш ніж бракувати турбіну, тому що людині, як зазвичай, забракували агрегат, а з'ясували, що це трошки в іншому взагалі проблема. Так що всім дякую за увагу, всім гарних ремонтів.